Вітаю всіх у новому відео. Повертаюся сьогодні до вас з дуже класним меню на святковий стіл. Готувала я це на Новий рік, але ділюся ось зараз, тому що думаю, що такі страви можуть також стати вам у нагоді на святковий стіл або просто якусь із страв можна приготувати у звичайний будній день, на вечерю або обід. Всі страви не лише смачні, а ще й дуже красивий вигляд мають на святковому столі. І буду вдячна вам також, якщо підпишетесь на канал та поставите вподобайку цьому відео. А тож, розпочинаємо. Перша страва, яку я буду готувати, буде поєднувати собі і м'ясо, і також овочі. Нам потрібно ось такі ребра взяти і зняти спочатку з них плівку. Вона знімається дуже просто. Ось як бачите, головне її підчепити з самого початку, і далі вона дуже легко стягується. Звільняємо від плівки дві частини ребер. Ребер нам стільки потрібно, щоб це все залежить від того, яка у вас форма, так, щоб далі побачити, як потрібно огорнути форму. Ребра відправляємо в окрему ємність і готуємо до них маринад. Змішуємо 60 мг соєвого соусу з 150 мг олії, додаємо 1 столову ложку меду, також столову ложку гірчиці, звичайно, не в зернах. Сюди ж додаємо декілька зубчиків часнику, тут залежить від ваших вподобань, я додала десь 3 зубчика часнику невеликих. Також додаємо сіль, десь трошки менше чайної ложки, і додаємо пів чайної ложки чорного перцю меленого, також додаємо десь чайну ложку паприки. Перемішуємо цей соус і заливаємо ребра. І далі з руками вимішуємо гарненько, щоб соус поєднався з ребрами, навіть ось так з допомогою рук втираємо гарно у ребра, для того, щоб вони всі гарно пропиталися цим соусом і гарно промаринувалися. Далі накриваємо їх і відправляємо в холодильник як мінімум на 2 години. У мене вони знаходились десь, напевне, годинки 3-4, поки я займалася іншими стравами. А для вас, звісно, буду показувати всю страву одразу. Нарізаємо далі овочі, тут можна вже будь-які взяти по вашому бажанню, вподобанню. Головний інгредієнт – це картопля, ну а далі можете додавати сюди будь-що, що вам подобається. Картоплю нарізаємо ось такими кубиками. Також я взяла болгарський перець, нарізаю ось так також великими кубиками. Все нарізаємо доволі такими крупними частинками. Також моркву ось так крупненько нарізаю, цибулю, звичайно, ріпчату білу, також крупними ось такими частинками. Можна взяти білокочану капусту, теж порізати так крупненько. Тобто все, що вам подобається, помідори, наприклад, можна додати. Я взяла ще ось брюссельську капусту, яка була маленька, я так залишила, а більші Я порізала ось так навпіл. І я дуже люблю брюссельську капусту, тому використовувала її сюди. Далі беремо форму, як я вже говорила, я взяла ось таку для торта роз'ємну, бо в мене не було більше ніякої такої, щоб підійшла. За розміром ребер, скільки в мене було, ось бачите, в мене якраз дві частини ребер гарно огорнули форму. Ось так і ви підбираєте форму під стільки страви, скільки ви хочете приготувати. Далі беру сюди до овочів, додаю сіль та перець, перемішую і відправляю одразу ось сюди, між ребрами висипаю. Виливаю сюди соус, який залишився з ребер. Разом ось так все перемішуємо. Якщо раптом будете брати так само роз'ємну форму, як я, то ставте її ще на окреме деко і підстеляйте пергамент, тому що може текти, оскільки форма роз'ємна, може проходити сік знизу по формі. І беремо нитку, я взяла в декілька разів її склала, огорнула ребра, зав'язала для того, щоб потім можна було, щоб вони гарно між собою спеклися, можна сказати, склеїлися і не розсипалися потім, коли я буду відкривати. Накриваємо фольгою і випікаємо 2 години при температурі 200 градусів. Перед цим обов'язково духовку гарно розігрійте, тільки тоді ставте. Але завжди дивіться, коли картопля м'яка, значить тоді страва вже готова. Далі готуємо салатик. Взяла, поставила посерединці ось таку маленьку ємність, щоб він був гарненької форми, мав такої форми віночка. Нарізаю маленькі помідорки, ось навпіл, можна взяти чері, у мене римські такі називаються. Далі викладаємо червону рибку, порізала її слайсами такими, червону рибку, до речі, солила сама, дуже смачна. Далі викладаємо помідорки гарненько. До речі, суміш салатів я обрала одразу готову, а можна взяти просто окремо той, який вам подобається. Далі у окремій ємності змішую білий і чорний кунжут, ось так трошки його перемішую і буду формувати кульки сирні. Сир у мене, дивіться, такий, як ніби кисломолочний, домашній, тільки дуже сильно перетертий, як то блендером. Він такий спеціально, як для канапок іде, вже готовий куплений. Але якщо не маєте такого, то можна взяти звичайний кисломолочний сир, перетерти його блендером, можна додати до нього трошки вершкову сипу по типу Філадельфії, разом перемішати і ось так з нього формувати кульки. А можна просто чисто взяти домашній сир, перетерти його і з нього формувати кульки. Опускаємо в кунжут, гарненько з усіх сторін обвалюємо і викладаємо його на салатик. Руки періодично я змочувала холодною водою злегка, щоб сир не прилипав до рук і легше було формувати. Дивіться, який він красивий має вигляд, і також, звісно, до нього потрібно приготувати соус. Я одразу показую вам.
Але заправляти потрібно перед самою подачею, як я і робила, а вам показую одразу. У мене є ось такий спеціальний гаджет для того, щоб видавлювати сік з апельсину або лимону. Дуже зручно, тому що гарно видавлюється. Я ним і скористалася. Далі беремо окрему ємність, відділяємо 3 столових ложки соку апельсину, додаємо 2 столових ложки олії, також 2 чайних ложки зерна гірчиці, можна французьку, можна діджонську, 1 чайну ложку меду, перемішуємо все ретельно і поливаємо салатик. Посипаємо ще трошки натертим пармезаном і виймаємо з серединки ось цю ємність. І дуже красивий салат, ось такий у формі віночка виходить і ще й дуже при цьому смачний. Готую наступну смачну страву. Взяла листкове тісто, розрізаю ось так навпіл, воно в мене тонке, тому я його не розкачую. Змащую один шматочок листкового тіста кетчупом з допомогою ось кісточки. Дуже зручно розмастити кетчуп, можна, звісно, це зробити і ложкою. Посипаю сюди горішки, фісташки подрібнені. Також посипаю сюди твердий сир, у мене такий ніжний напівм'який, гарненько, не шкодуючи, посипаємо сюди сиром і прикриваємо зверху другим шматочком листкового тіста. Сир перед цим можна ось так трошки рукою придавити, щоб він гарно прилип, і зверху прикладаємо листковим тістом, теж трошки придавлюємо і ділимо приблизно собі ось такі на шматочки, десь по 4 см шириною. Я ось так розрізаю таким ножиком для піци, це дуже зручно. І далі беремо один шматочок і закручуємо його по спіралі. Це легко робиться, ось так раз і скрутили його, як я показую. І далі ще потрібно нам бекон. Бекон бажано також купити ось такий готовий нарізаний, тому що він буде тоненькими ось такими пластинками порізаний. І цим беконом огортаємо ось цей тісто. Якраз ось ці, як сказати, заглиблення, ось ці ямки, які там є по спіральці, загортаємо з цим беконом, гарненько обгортаємо і ставимо на пергамент, підготовлюємо для випікання.
Перед тим, як випікати, знову ж таки змащуємо яйцем збитим, можна жовтком, можна я просто не заморочуюся і повністю одне яйце збиваю і ним змащую. Посипаємо білим і чорним кунжутом, можна, звісно, взяти тільки один, наприклад, білий, але обов'язково додайте, бо це дуже смачно з кунжутом виходить. Випікаємо, знову ж таки, в розігрітій духовці до 180 градусів. Дивіться, на листковому тісті зазвичай пише, скільки часу випікати. Далі поділюся з вами, як красиво можна оформити фруктову тарілку, взяти будь-які фрукти, які вам подобаються. Я взяла апельсин, порізала його ось такими напівкільцями і викладаю ось так гарненько по кругу. Далі порізала ківі кружечками і також викладаю ось так один на одного трошки накладаючи по кругу до кінця. Можна взяти будь-які фрукти, навіть яблука, груші, словом поєднати. Головне ось так чергувати, щоб кольори між собою якби не повторювалися, а через один були. Далі мандарин я також поділила на шматочки і виклала, і серединку завершила це все виноградом. Але, звісно, якщо велику взяти ще більшу тарілку, то можна, я ж кажу, додавати і груші, і яблука, все, що вам подобається, і банани можна сюди додати. І ось така гарна яскрава тарілка фруктова виходить. Для наступної страви потрібно подрібнити горішки. У мене це фісташки, такі підсолені. Можна взяти і волоські горіхи, і грецькі, словом, тут вже по бажанню, які вам подобаються, можна замінити, якщо немає, наприклад, фісташок. Далі беру прошуто, один слайс, викладаю сюди руколу трошки, ось так по довжині, далі шматочок маленького помідорка, ось цього римського, і також маленька моцарелка. Така вона кружочками продається одразу готова. Якщо немає таких маленьких помідор і моцарелла, то, звісно, їх можна вирізати просто з великих шматків. Помідор великий порізати шматочком, чи так само моцарелку. І формуємо, закручуємо ось такий рулетик, викладаємо на тарілку красивенько ось так по довжині. Далі натираємо плавлений сирочок на крупну тертку. Перед цим пропоную поставити морозильну камеру для того, щоб він охолов. Він тоді буде добре натиратися, бо якщо його не охолодити, то він не буде натиратися, а буде дуже сильно розмащуватися. І натираємо його в миску. Далі сюди до нього додаємо корейську моркву. Я завчасно приготувала сама і натирала її не такими недовгими слайсами, а більш такими коротенькими, бо для цієї страви буде добре, коли морква не довга, а коротка. І змішуємо з плавленим сирочком цю начинку. Беремо ось такі шматочки ковбаски. У мене Така ветчину рублена, тоненька, вже готова, продавалась нарізана. Добре брати саме готову, тому що вона дуже тоненько порізана, самому так не вийде порізати тоненько ковбаску. Ставимо сюди начинку з моркви корейської та сиру і закручуємо ось такий рулетик. І відправляємо, ось я відправила на тарілку до рулетиків, які я робила з прошуто. Ще було б добре, якби була зелена цибуля, то зав'язати на ось цьому рулетику з ковбаски зеленою цибулькою перев'язати, також це їм гарний мало би вигляд, і тоді рулетики ці точно не будуть розкручуватися. Ну а далі рулетики, які з прошуто, поливаємо соусом теріякі. Він у мене закінчився, тому я ось так <laughs> полила не дуже гарно, але це дуже смачно, і посипаємо зверху фісташками, які я перед цим подрібнювала. Далі будемо готувати не менш смачну страву. Листкове тісто я порізала ось такими трикутничками і викладаю сюди шматочок яблука, один слайс, можна взяти грушу. Викладаємо шматочок сиру камамбер і пластівці мигдалю у мене були. Можна, звісно, знову ж таки замінити або грецькими, або волоськими горіхами, будь-якими іншими, які вам подобаються, вони також сюди дуже гарно пасуватимуть. Поливаємо зверху медом і закручуємо таким рогаликом. Зверху змащуємо яйцем і відправляємо в духовку випікатися при температурі 180 градусів. Обов'язково духовку перед цим розігрійте. Десь хвилин 30-35, але ви завжди дивіться по своїй духовці. Далі я зробила маленьку таку сирну тарілочку, нарізала кубиками твердий сир, також сир камамбер кубиками порізала. Ще у мене був в розсолі такий куплений готовий сир. Мені здається, що це як сир фета, він з орегано і базиліком іде, ось так виглядає він. І також його додала на тарілку і, звісно, мед. Ми дуже любимо сир їсти з медом, тому обов'язково його подаю завжди до сирної тарілки. Також готувала червону рибку. В мене був ось такий гарний шматочок, я його відділила від шкірки, бо була на ньому ще шкірка. Я не готую зі шкіркою, чомусь не полюбляю. Солила його, поперчила, додала розмарин, також базилік і те ж саме зробила з іншої сторони. Додала всі ті ж самі спеції. Дуже люблю додавати розмарин, але з ним головне не переборщити, тому що він дуже має насичений смак. Далі дуже треба добре розігріти сковорідку. Викладаємо шматочками рибку, я вже ось так її на Порційні шматочки порізала, швиденько обсмажую до легкої золотистості, перевертаю на другу сторону. І ось така рум'яна вона виходить, коли з іншої сторони вона вже теж обсмажилась, вона готується дуже швидко. Додаю сюди вершки, заливаю ось так гарненько, щоб достатньо так вершків було, щоб вона гарно тушкувалася саме у вершках. І далі паралельно готую наступну закуску, можна сказати, насипала в миску панірувальні сухарі, додаю сюди натертий пармезан, він в мене вже готовий був. Перемішую з панірувальними сухарями і тут також не забуваю про рибку, ще поливаю її трошки ось цим вершковим соусом. Десь через декілька хвилин посипаю пармезаном, бо рибка вже готова, як я говорила, вона дуже швидко готується. І накриваю кришкою, виключаю. А ось тут буду обсмажувати в клярі креветки, опускаю їх в збите яйце, також ось ці панірувальні сухарі з сиром, знову в яйце і знову в сухарі з сиром, для того, щоб зробити такий подвійний кляр, щоб на креветці було більше ось цієї скоринки. І смажу до рум'яності, викладаю на паперовий рушничок, щоб зайва олія з них стекла, і смажити їх потрібно недовго, для того, щоб не стали креветки резиновими. Повернулася до рибки, додала сюди ще кропу і знову накрила кришкою до того часу, поки буду подавати її на стіл. Викладаю вже ось ці рогалики <laughs> на тарілочку, також вони вже спеклися з камамбером та яблуком. Ось такі вони гарні, рум'яненькі і дуже смачні вийшли. А я вам дякую, що ви подивились це відео. Буду вдячна, якщо ви підпишетесь на канал, поставите вподобайку цьому відео, напишете якийсь коментар приємний мені. І зустрінемося з вами у нових відео. Постараюся більше не пропадати на такий довгий час.